В ефірі новини. Сьогодні у випуску грип та ГРВІ, ріст захворюваності, перші клінічні прояви та міри профілактики. На вулицях Ізмаїла відбулася соціальна акція «Пропусти швидку, врятуй життя». двадцятого березня – день весняного рівнодення. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцяте березня орієнтовно такі. вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста сімдесят осіб особового складу, десять тисяч триста сімдесят сім танків, двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят одна одиниця бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі сімсот сорок сім артилерійських систем, одна тисяча триста двадцять дві реактивні системи залпового вогню, одна тисяча сто десять засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок одна тисяча дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот сімдесят одиниць спеціальної техніки. Ізмаїльський район розпочав підготовку до туристично-пляжного сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації, першочерговим завданням є створення безпечних умов для відпочивальників та забезпечення їхнього комфорту. вісімнадцятого березня голова Ізмаїльської райдержадміністрації Родіон Абашев разом із заступницею Іриною Холостенко здійснив робочу поїздку до рекреаційної зони села Приморське Вилківської міської ради. Основна мета візиту – попередня перевірка стану пляжних зон та визначення необхідних заходів для їхньої безпечної роботи. В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Наразі хвороба характеризується тяжкістю перенесення. Зокрема, почастішали випадки пневмоній та бронхітів. Про перші клінічні ознаки та міри профілактики далі у сюжеті. Щороку вірус грипу змінює свою форму і з'являються нові види захворювання, які викликають більш важкі і виражені симптоми. Наразі на території Ізмаїльського району фіксується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції.
Грип та ГРВІ – це респіраторні захворювання, спричинені різними вірусами. За останні два тижні спостерігається підвищення захворюваності на грип та ГРВІ. Захворіла за цей період шістсот тридцять одна особа. Ці захворювання можуть протікати тяжко та призвести до смерті.
Грип чи ГРВІ передається легко від людини до людини повітряно-крапельним шляхом. Вірус може передаватися побутовим шляхом через особисті предмети хворого. Причиною грипу може бути ослаблений імунітет, при якому людина швидко заражається. Захворювання проявляється в гострій формі. Інкубаційний період триває від двох до п'яти днів. Потім починаються проявлятися гострі клінічні симптоми грипу, які залежать від загального стану здоров'я та віку.
До групи ризику належать люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, вагітні, тому для попередження захворювання дотримуйтесь, будь ласка, дистанції півтора-два метри один від одного. Носіть правильно маску, прикриваючи рот і ніс. Провітрюйте частіше приміщення, де ви постійно знаходитесь. Ретельно мийте руки з милом і обробляйте руки з дезінфікуючим розчином.
Наразі захворювання на грип та ГРВІ характеризуються тяжкістю перенесення, зокрема, почастішали випадки пневмоній та бронхітів.
В цьому році багато ускладнень від грипу, хворіють як діти, так і дорослі. Хвороба протікає дуже тяжко. Люди, які вчасно не звернулись до лікаря, мають ускладнення у вигляді пневмонії, яка лікується дуже тяжко та довго.
Лікарі радять при перших проявах хвороби одразу звертатися за медичною допомогою. Тільки лікар може призначити правильне лікування.
Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, ломота у тілі, слабкість, зверніться по медичну допомогу, щоб уникнути ускладнень такі, як пневмонія, гострий бронхіт. Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Та у разі захворювання не слід зволікати. Необхідно звернутися до медич... за медичною допомогою на вулиці Єдності, сімдесят п'ять. Графік роботи з понеділка по п'ятницю о восьмій до тринадцятій годині.
Міністерство охорони здоров'я радить не відмовлятися від вакцинації проти грипу. Навіть якщо після щеплення людина захворіє, то можливі ускладнення проявляються в меншій мірі, ніж при звичайному захворюванні. Щеплення від грипу рекомендується робити в жовтні, щоб уникнути сезонної форми захворювання. А імунітет встигає придбати захисні властивості для боротьби з вірусом. Якщо ви помітили перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Ізмаїлі медики передали авто на фронт. Центральна районна лікарня продовжує підтримувати українських захисників. У межах ініціативи «Медики для медиків» працівники закладу придбали та передали автомобіль для медикині Олександри Бессонової, яка рятує життя військових на передовій. Завдяки спільним зусиллям колективу лікарні, волонтерів та небайдужих громадян вдалося зібрати необхідні кошти та забезпечити українських воїнів важливим транспортним засобом. Нагадаємо, раніше лікарня вже неодноразово долучалась до благодійних ініціатив, передаючи авто, необхідне обладнання та медикаменти на передову. Спецавтомобілям, що рухаються з увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, не завжди надають перевагу у русі. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками станції екстреної медичної допомоги провели на вулицях міста соціальну акцію «Пропусти швидку, врятуй життя». Як це було, дивіться у репортажі.
Спецавтомобілям, що рухаються у транспортному потоці з увімкненими проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом, не завжди надають перевагу у русі. З метою перевірки культури водіїв на дорогах патрульна поліція Ізмаїла разом з представниками станції екстреної медичної допомоги провели на вулицях міста соціальну акцію «Пропусти швидку, врятуй життя». Карета швидкої медичної допомоги у супроводі поліції з увімкненими проблисковими маячками та сиреною проїхалася містом, закликаючи водіїв надати перевагу у русі та поступитися дорогою. У чинній редакції правил дорожнього руху зазначено, що при наближенні автівки з синіми проблисковими маячками або зі звуковим сигналом водії мають оперативно поступитися їй дорогою, надавши перевагу у русі. Якщо ж до водіїв наближується авто з червоно-синіми або червоними проблисковими маячками, то вони мають зупинитися біля правої сторони дороги. За порушення правил дорожнього руху передбачено адміністративну відповідальність за частиною третьою статті сто двадцять другої КУпАП, зазначили у патрульній. Як показала перевірка, більшість водіїв виявилися чемними на дорозі. Перевагу у русі спецтранспорту вони надавали. У житті може статися будь-що. Водії, які не надають перевагу у русі екстреним службам, мають пам'ятати. Наступного разу вони можуть не встигнути до вас. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Поліція Одещини застерігає: спалювання сміття та сухостою – порушення закону. З настанням весняного сезону зросла кількість випадків загорань у природних екосистемах. Причинами більшості пожеж стає людська недбалість. Аби запобігти правопорушенням та інформувати громадян про небезпеку, правоохоронці проводять профілактичні рейди. Нагадаємо, за порушення правил благоустрою та утилізації відходів передбачено штраф до однієї тисячі триста шістдесят гривень, а за самовільне випалювання стерні, луків, пасовищ чи ділянок із водно-болотною рослинністю штраф значно вищий – дванадцять тисяч двісті сорок гривень. Сьогодні, двадцятого березня, день весняного рівнодення в північній півкулі. Ця подія знаменує пробудження природи від зимового сну та початок теплого і родючого сезону. Саме цього дня день та ніч практично зрівнюються за тривалістю. Про історію дня весняного рівнодення, традиції та звичаї далі у сюжеті.
двадцяте березня – день весняного рівнодення в північній півкулі. Ця подія знаменує пробудження природи від зимового сну та початок теплого і родючого сезону. В астрономічному сенсі весняне рівнодення є миттю, коли сонце у своєму русі екліптикою перетинає небесний екватор, а день та ніч практично зрівнюються за тривалістю. Від дати весняного рівнодення північна півкуля Землі починає більше нахилятися до сонця, тому збільшується світловий день та підвищується атмосферна температура. Момент весняного рівнодення визначає початок астрономічної весни в даній півкулі, яка триває до літнього сонцестояння. Спостереження за рухом сонця завжди було важливим для життя людства.
Небесне розташування світила сповіщало людям про зміну сезонів, тому серед артефактів давніх цивілізацій чимало сонячних календарів у вигляді мегалітичних споруд. Вони є свідками вшанування дня весняного рівнодення нашими далекими предками. Серед них Стоунхендж, Британія, піраміда Майя, Мексика, Гріаніан, Ірландія, храмовий комплекс Найдра, Мальта. В багатьох культурах часи великих святкувань пов'язані із астрономічними подіями, зокрема з весняним рівноденням. Так, римляни в період весняного рівнодення мали свято Хіларії. Народи Північної Європи в час весняного рівнодення вшановували Еостру, богиню світанку, починань та плодючості. В Японії святкування весняного рівнодення було давньою традицією синтоїстської релігії, коли народ вшановував пам'ять всіх японських імператорів. Для давніх слов'ян весняне рівнодення теж розпочинало новий рік. Це було тривале святкування протягом двох тижнів, яке присвячувалося зустрічі весни та проводом зими. Коли в значній частині світу християнство замінило собою язичницькі вірування, весняне рівнодення стало відправною точкою в визначенні дати Великоднього свята – Воскресіння Христа після розп'яття. В триста двадцять п'ятому році перший великий християнський собор в Нікеї постановив, що Великдень слід завжди відзначати в неділю, наступну за першим повним місяцем після весняного рівнодення. День рівнодення та кілька днів до і після нього – це енергетично сприятливий період для оновлення позитивних змін та активації життєвих сил. Психологи рекомендують цими днями прибрати свою оселю та позбавитися від непотрібних речей, щоб впустити в дім якнайбільше сонячних променів. В день рівнодення добре зустрічати схід сонця та провести його увечері. Символічно буде посадити в день рівнодення якусь рослину, деревце, квіти чи посіяти овочі. Можна влаштувати вдома святковий обід з весняною зеленню, паростками злаків, домашньою випічкою. Березневе рівнодення – сприятливий час для занять духовними практиками, йогою, медитаціями. Це допомагає відновитися після зимової депресії, досягти внутрішнього спокою та рівноваги. А ще цей день чудово підходить для нових починань, тож варто спланувати свої нові справи, нові подорожі та нові звички. Юлія Патлатюк для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто копійок. Євро купівля сорок п'ять гривень, продаж сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять першого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень тринадцять п'ятнадцять. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів, вдень вісім-десять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.